Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Байден зробив важливу неоднозначну заяву щодо того, що відбувається з Пригожиним. А, мені здається, що Байден щось відчуває, що тут е, якусь роль грає і Україна в цьому. Е, Байден сподівається, що Зеленський підтримувати з Амер... підтримуватиме з Америкою зв'язок. Я цю промову Байдена, можна так сказати, майже дослівно записала. Я наберу їх пізніше, він має на увазі Зеленського, щоб переконатися, що ми продовжуємо залишатися на одній стороні, щоб не сталося в Росії, ми підтримуватимемо вас, Україну. Ми, Сполучені Штати, продовжуватимемо підтримувати захист України, її суверенітет і територіальну цілісність. Ми з ним домовилися. І тут була пауза. Тобто Байден з Зеленським домовилися. Я буду говорити з главою держави відразу після зустрічі, після цієї конференції, щоб переконатися, що ми на одній хвилі. Вчора ми не мали змоги говорити через оці події, що були з Пригожином, це було на вихідних, але ще зарано говорити і робити висновки, куди це веде. Дивіться, що побоюється Байден? У мене таке враження, що, дивіться, зараз іде ось ця таємна мирна угода між Україною, Росією. Да-да-да, Байден, е, е, як сказати, побоюється, що е, Україна відвернеться від Америки і піде знову на зближення з Росією. Угу. Да, що Україна е, таємно робить якісь махінації. Тобто не м, якісь злодійські краде. Краде, люди добрі. Це е, злодійство по відношенню до українського народу. На жаль, на жаль, від Зеленського, звичайно, таке не почуєш. Дивіться, Зеленський хоче закріпитися, собі закріпити місце. Він іде якось трохи від Америки, тобто, значить, Америка, просто Байден так просто не буде такі заяви робити. Ми всі знаємо, Байден рідко коли робить аж дуже прямолінійні. Коли Зеленський його питав, що, чому Байден, чому ми не в НАТО? Зеленський, цей Байден йому конкретно сказав, через корупцію, через кумівство. Це ж саме сказали німці йому. Тут дійсно відбувається щось.
На жаль, Україна вибирає, тобто, дивіться, не просто так Єрмак поїхав туди. Зеленського там не було. Представник Єрмак. Хто такий Єрмак? Завхоз. Як може завхоз представляти на таких важливих мирних угодах Україну? Тут і Оман мількає, і ось це Байден натякає на це, що це проблема. Що це є проблема. Він сподівається, що Україна схаменеться, тобто наша влада. Дуже зараз складно, мої дорогенькі, зараз вирішується доля України. Тому що ви розумієте, я от виклала одне відео вже сьогодні, і дехто пише, м- е, краще мир, е, вже, вже надоїло. А ви думаєте, військовим не надоїло? А ви запитайте військові, вони хочуть зараз миру з Росією? Перемир'я якогось хочуть. Запитайте військових. Да, це, ви знаєте, іде заморозка якась конфлікту йде. На жаль, на жаль. Чи вдасться їм? Давайте ми подивимося, чи вдасться їм це зробити. Те, що Єрмак з Зеленським задумав. Я сподіваюся, що ні. Я сподіваюся, що ні. Ось ця карта може говорити про те, що скоріше це якось заблокується. Не все нам стане відомо. Дуже погані карти випали, мушу сказати. Нас будуть усипляти, навіть не можу сказати, що саме вони можуть говорити, але нас будуть усипляти. Е, давайте будемо так, спостерігати за е, риторикою президента Єрмака, е, усіх провладних, таких як Безуглі, е, Подоляки, хто ще там є. Ось, е, Мосійчук теж занадто мало, видите ли, ми говорили з Росією. От вона вже натякає, що ми занадто мало говорили з Росією. А, а як з терористом можна балакати? Терориста можна тільки ліквідувати. Гаразд, мої дорогенькі, я не буду зараз а, щось таке, але повірте мені, щось відбувається дуже недобре для України. Мені просто не хочеться, щоб Україну зараз знову а, наділи їй кайдани. Виглядає на те, що Україні надінуть зараз кайдани. Але я робила вже сьогодні в закритому доступі, вийшло відео, там, в принципі, буде бунт. В Україні піднімуться люди. Люди не підуть на таке. Їм буде наплювати, можна чи не можна, якісь мітинги, демонстрації, люди не підуть на це. Хоча влада користається цим моментом, що не можна протестувати.
Е, Я не буду зараз на це класти, тому що ем, я сподіваюся, що вони е, такі дурниці. Тут, тут, дивіться, тут Оман, це все тягнеться з Оману, щоб ви розуміли. Це все ці домовленості, здача України, Чонгар, е, здача Києва за три дня і тому подібне. Тут все було домовлено з самого початку. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І навіть не знаю, що робити. Дуже важливо суспільний тиск. Це найважливіше. Інакше Зеленський боїться всяких бунтів, бунтів і заворушок, щоб ви це розуміли. Він, ну, такий він є. Щиро дякую за увагу, бережіть себе і будемо надіятися, що цього не відбудеться. Але ось карти показують. Виглядає, що так. На все добре, мої любі. Задавайте питання, будемо робити наступні розклади, розкривати цю тему більш а, ширше.